Слава Богу! Дякую Богу, що ми можемо свої серця приготувати, щоб бути нам близості з Господом, ходити в Дусі Святому і чути Божий голос. Це є так дуже важливо. Я хотів зачитати Боже Слово, це є написано послання Павла до Колосян. Каже Слово Боже ось такі слова, це другий розділ, шостий вірш. Тому-то, як ви прийняли Христа Ісуса Господа, так і ходіть в ньому. Як важливо, щоб ми були по серцю Ісуса Христа, щоб ми, які Його прийняли в своє серце, щоб ми були в близості із Ним, щоб ми ходили в Ним, щоб ми були введені Духом Святим. То є так важливо, щоб нам бути по серцю Його, щоб Він утішався нами. Як є такі два мужі із Слова Божого, які були по серцю Божому, це Самуїл, він був по серцю Божому, Божий пророк, який завсіди слухав Господа, куди Бог його посилав, він йшов, і Бог йому давав відкриття. І так само і Давид був муж по серцю Божому, який виконував волю Божу. І є це важливо і для нас, щоб ми виконували Божу волю, стремилися один одного любити, не один одного не дорікати один одному, але один одного любити, прощати, щоб ми всі духовно восстановилися. Тому що кожен на цьому місці ми будемо випробувані, наша віра, яка вона є, чи ми дійсно з чого ми будуємо. І дав би Бог, щоб ми будували із доброго матеріалу на основі Ісуса Христа. І коли буде якісь випробування, щоб ми стояли. Ось, а нам може підтримувати тільки Дух Святий. Ось, як багато є випробувань, ми слухали сьогодні на богослужінню. Ось, коли братів дали їм ультиматум, ось, і наставили зброю, ось, чи вони залишать Христа. І вони залишилися вірними, ось, вірними. Вони з цього треба зректися. І щоб ми могли в тому всьому встояти, то нам необхідний тільки Дух Святий. Ось. Тому що є така навіть християнська пісня, коли навіть смерть дихне мені погрозою великою, зі мною прибуде Дух Святий. Ось в той тяжкий час, що ми не будемо знати, що як і сказати, але Дух Святий буде промовляти через нас. Дух Святий буде ходатайствувати за нас перед Отцем невимовними зітханнями. І як нам важливо пробувати в тих тісних стосунках з Богом, молитися завсіди Духом Святим і чути голос Божий. Слава Ісусу! Що з нами є Бог, Він ніколи своє дитя не, зале... не залишить. Він просто хоче, щоб ми всі духовно восстановилися, щоб ми палали духом, любили. Ось і так казали, як ці учні, які йшли в Емаус, вони говорили: Господі, залишайся вже з нами, бо вже вечоріє. Ось і так само ми, коли такі трудні іспитання йдуть, випробування, щоб ми казали: Ісус, не залишай нас, будь з нами, бережи нас, Господь Ісус.
Щоб в ті тяжкі часи ми могли встояти. І як сказав, каже нам Слово Боже, що я з вами, каже Ісус, аж до закінчення віку. Він ніколи не залишить свій народ. Він всіх щиро любить Бог. Ось його слова такі звучать, що Бог є любов. І знаєте, Він сьогодні і нас питається, чи ми любимо Бога. Є написано у Слові Божому, Петро каже: Господі, Ти знаєш, що я люблю Тебе. І дав би Бог, щоб ми так сказали: Господі, Ти знаєш, що ми Тебе любимо, і ми хочемо залишитися вірними, і йти за Тобою, дивитись не на людей, а дивитися на Ісуса Христа, на виконавця віри. За все Бога ми прославимо, подякуємо, що Він так нас любить. Ми ж зараз ще будемо молитися, помолимось до Бога. Амінь.